Всім привіт!
З вами Трускавець онлайн. В цей сонячний день нам стало відомо про те, що Верховна Рада хоче легалізувати проституцію в Україні.
І такий законопроект вже поданий. І за цим законопроектом, як нам стало відомо, стоїть пан Юрій Луценко.
Зі своєю командою.
Ніхто не радився з людьми. І сьогодні в нашій країні хочуть легалізувати таку брудну справу, як проституція. Хочуть легалізувати гріх.
Автори цього законопроекту мотивують своє рішення тим, щоб збільшити надходження у бюджет країни. Приймуть цей законопроект чи ні, залежить від депутатського корпусу Верховної Ради України. Однак такі питання сьогодні не на часі, і ми будемо радитися з трускавчанами, що вони думають про це.
Ми запитаємо наших містян, чи згідні вони з цим.
І чи хотіли б вони, щоб з ними радились, перш ніж приймати такі рішення? Депутат Верховної Ради Юрій Луценко подав, ну, тобто своєю командою подав такий законопроект щодо можливості легалізації проституції в Україні.
Давно вже пора то зробити.
Тобто ви вважаєте це правильним для, для збагачення бюджету, так?
Правильно. Вона проституція ніколи не щезне. Так що я думаю, що легалізувати то буде тільки ліпше для України. Тим паче, що нам не вистачає грошей.
Ага.
Постійно.
Я проти, тому що це гріх, і я за нормальні, серйозні відносини.
То є позорно, але я знаю. Якщо що вони там, як вони то думають. Якщо є такі люди, що хочуть, то чого би не зробити так, як в Брюсселі. Прошу дуже.
Я негативно взагалі.
Чому?
<laughs> Не знаю. Це розврат уже. Повинно бути все в рамках дозволено, я знаю.
Я проти.
До цього ставитись? А чому?
Тому що це не є по-християнськи. Роздавати своє тіло, яке сотворив Господь, це не є добре.
А чому?
Ну, тому що ми віруючі люди, тому я рахую, що це якось аморально, в принципі.
Повна мораль.
Та, а те, що взагалі з людьми не радяться, просто от вони хочуть прийняти цей закон і все.
Ну, по-моєму, це вже стало стабільністю, що з людьми не радяться в загальному.
Дивіться, зараз в Верховній Раді подали законопроект, який, яким хочуть легалізувати проституцію. Що ви з приводу цього думаєте?
Боже збав.
Ні, ні, що, що ви думаєте з приводу цього?
Я думаю, що може і для когось буде добре. Раз воно в Європі.
Ну для кого буде добре? Для депутатів?
Ну, хто має гроші, хто тим користується.
І так нема зараз роботи, і так наша молодіж йде на нивощу. А як ще підуть на проституцію, то буде повний абзац. Я так вважаю.
Я проти. Мені здається, що цього не повинно бути. Бо жінки не повинні так заробляти. Краще якісь видати закони, які б допомогли людям заробляти більше. І жінки б могли влаштуватися, мабуть, на роботу і не займатися цією справою. А все по, від кохання було б, а не від грошей.
Отже, легалізація проституції – це є брудна справа, якою сьогодні займаються наші політики.
Не можна допустити перетворити нашу Україну на легальний публічний дім.
Наші політики займаються непотрібними справами. Замість того, щоб покращувати життя народу, замість того, щоб боротися з корупцією, вони приймають закони і хочуть залучити фінанси. І найперше вони хочуть це зробити для себе.
Хочуть відкрити нові канали для того, щоб знову поповнювати свої кишені брудними грішми.
Але ми віримо, що такі речі в нашій країні будуть відбуватись недовго. І скоро все стане на свої місця.
Дивіться нас, лайкайте, репостіть та коментуйте наші відео.
Ваша підтримка для нас дуже потрібна.